Два поверхи зруйновані. Російські військові обстріляли приміщення Херсонської обласної військової адміністрації. У багатоквартирному будинку російським снарядом пошкоджений дах. Як живуть люди у таких умовах? У Чорнобаївці запрацювало стаціонарне відділення Укрпошти. Роботу розпочали з виплати пенсій. Ольга працює у кав'ярні поряд із будівлею обласної військової адміністрації. На момент влучання російського снаряду у адміністративну будівлю жінка перебувала у приміщенні. Говорить, було дуже голосно. На момент вибуху на площі людей було не дуже багато.
Воно так бахнуло, даже неожиданно, если честно. Я даже не ожидала такого вообще. Ну, хорошо, хоть люди тут не стояли, тому що в мене якраз тут люди стояли, і я переживала, що воно стекло випало ж сюди все.
Вибух стався об одинадцятій годині. За словами голови пресофісу обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, інформації про травмованих немає. Людей на момент удару в будівлі не було.
Там е, два поверха зруйновано, пробило і ну, руйнування дуже серйозні. За попередньою інформацією, Сатурн. Це, а, а так, я думаю, що військові будуть розбер, розберуться, да, більш детально. Після обстеження вже буде акт, з якого будемо розуміти, наскільки можна його відновити. Ну, ми будемо все робити для того, щоб повернути і, і, і відновити його. Пункт незламності працює, і деякі люди були там, і ну, на, на, на даний момент немає інформації, що є постраждалі. Ну.
Будівля Херсонської обласної військової адміністрації стала третьою разом з Харківською та Миколаївською, яка зазнала обстрілів за час повномасштабного вторгнення, говорить пресофіцер комендатури оборони міста Херсон Дмитро Плетенчук.
Після Харківської та Миколаївської. Тобто вони не змінюють свої терористичної тактики залякування місцевого населення, залякування українців. Ніякого військового змісту в подібних обстрілах немає. Немає сенсу бити у порожню будівлю. Нічого, окрім тероризму, це не викликає.
Росіяни продовжують наносити удари по багатоповерхівках та будинках приватного сектору і підприємствах міста. За словами Дмитра Плетенчука, вранці внаслідок обстрілу зайнялася пожежа на приватному складі. За фактом сьогоднішніх обстрілів Херсонська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування, повідомила прес-секретарка обласної прокуратури Анастасія Васіловська.
В одному з приватних домоволодінь унаслідок влучання снаряда у дах здійнялась пожежа. Щонайменше шестеро цивільних отримали поранення різного ступеня тяжкості. Їм надається кваліфікована медична допомога. За попередньою інформацією, окупанти обстріляли місто з реактивних систем залпового вогню з тимчасово окупованої території.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, за минулу добу росіяни сорок два рази обстріляли територію області із артилерії, реактивних систем залпового вогню, танків і мінометів. Одна людина загинула, одна травмована. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.
Внаслідок обстрілу Херсона російськими військовими сталося займання на одному із промислових складів міста. Там зберігалась готова продукція, говорить пресофіцер комендатури оборони міста Херсон Дмитро Плетенчук.
Було влучено у приватний склад. Зараз там триває пожежегасіння, дуже серйозна пожежа. Товар місцевих підприємців, які заробляли цим на, на, на життя собі та своїм родинам, знищено.
Ольга Авраменко показує кімнату сусідки. Розкидана цегла, розтрощені меблі, а на стелі діра. Коли ракета влучила в дах будинку, у цій кімнаті була сімдесятисемирічна власниця квартири, яка лежала на дивані. Жінку засипало уламками від стелі, розказує Ольга Авраменко.
Поки швидка їхала, щось прибрати. Не дуже, ете, от, але коли приїхала швидка і майже зняли з неї, ну, частково зняли з неї, від неї оце шматки стелі, виявилося, що прямо крізь неї пройшли. Нічого не можеш зробити, і, і вона прямо на твоїх очах помирає. Це страшно.
Під час влучання у цій квартирі був син померлої. Він дивом залишився цілим, каже Ольга Авраменко. Не травмувалися й інші мешканці. Від прямого влучання потрощило дах. Зараз він виглядає як решето, і майже тиждень у ньому стирчала частина снаряду.
Тиждень я просиналася і думала, так, вибухне, не вибухне. Дом у нас вціліє чи не під'їзд вціліє чи не вціліє.
Все сталося тридцятого листопада, близько дев'ятої ранку, розказує Раїса Щербакова. В цей час пенсіонерка була на кухні біля вікна. Вибух був настільки сильний, що ледь стояла на ногах, каже Раїса.
Я не травмувалась, но я сильно, ну, испугалась и, ну, как бы не, не знала, что мне делать. Наверное, уходить было, а я стою вот так вот.
Пані Раїса живе на останньому поверсі і зі стелі під час дощу тече вода. Зараз уся її квартира заставлена каструлями.
Це поки потихеньку тече, а потом оно вот сюда переходит, сюда переходит, и тут начинает бежать.
Будинок потроху намагається привести до ладу. Все це важко робити самим, говорить Ольга Авраменко, бо тут живуть самі пенсіонери, які ледь пересуваються. Дірявий дах зараз головна проблема. Тече в усіх квартирах, які на останньому поверсі. Міська влада надала тенти і плівку, щоб перекрити двісті п'ятдесят квадратних метрів даху. Але цього замало, каже жінка. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Це Чорнобаївка. Із самого ранку у відділенні Укрпошти Олеся Позняк. Жінка – місцева жителька. Прийшла отримати пенсію своєї мами, яка зараз у лікарні. Говорить, останні півроку виплат не мали.
Пенсію почали видавати, мама в лікарні, і оце ж прийшла і получати пенсію. Раніше приносили нам додому, а тепер вже
Російську пенсію мама не отримувала, говорить Олеся. Жінка теж пенсіонерка, тому виживали як могли.
У мене чоловік ще поки місь робив. О, я получала, ну, я свою получаю українську пенсію теж. Ну, ще, мене ще в даний момент в списках немає.
У відділенні сьогодні Дмитро Воронін. Чоловік прийшов не за пенсією. Він допомагає своїй дружині, яка керує відділенням.
Працює одна, треба як-то допомагати, щоб працювала в Чорнобаївці почта, люди отримали пенсію, посилки. Ну и жизнь как бы налаживалась, уже переходила в мирное русло.
За пенсією у відділенні черга.
Ви отримуєте пенсію двадцять другого.
двадцять второго.
Значить, на слідуючому тижні треба буде навідатися, бо в цьому місяці ми трошки раніше будемо закривати пенсію.
До двадцять четвертого лютого пенсію чорнобаївці отримували тисяча чотириста пенсіонерів. Нині їх лишилось трохи більше половини – вісімсот.
Ми вже маємо таку відомості, що люди повертаються, і тому кількість пенсіонерів зб- збільшується. Заборгованості е, по виплатам а, декілька мільйонів, але вони, е, пенсійний фонд швиденько відпрацьовує списки, вони нам надають в декілька етапів а, вип- е, відомості для виплат цієї заборгованості. Тобто е, ми плануємо за цей місяць, грудень, закрити всю максимальну заборгованість, яка накопичилась на сьогодні.
У штаті відділення нині начальниця та листоноша. Працювали і за відсутності електрики.
Щоб ми могли повноцінно працювати, були закуплені ліхтарики. А, Для опалення ми зараз закупили булер'яни, будемо встановлювати, щоб було тепло. І будемо працювати без світла, але будемо надавати наші послуги.
Нині на звільненій території Херсонщини працює вісімнадцять стаціонарних та дев'ять пересувних відділень. Одним із першочергових завдань було поновлення виплат.
Люди отримують пенсії, а також інші виплати і можуть скористатися цими послугами Укрпошти на деокупованій території на цих відділеннях.
За останній тиждень Укрпошта відновила роботу у шести населених пунктах. Це Комишани, Кізомис, Степанівка, Станіслав та Миролюбівка. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон.